Добрий вечір. Грубу потихеньку робиться. Глину замішав, щоб на завтра закисала. Так, дверцю вже показати можна. Гарненький візерунок. Так, вже пішли перші переходи. Так, там низько-низько десь аж. От так. Так, ну, давай. Це в нас місця, щоб сажу потім колотить. Так, це дві. І це третя. Потихеньку будується серце нашого будинку. Ну, не забувайтесь підписуватися. Далі буде.